Всім привіт! До нас вчений завітав, подорож подарував. В машину часу всі сідаймо, у подорож вирушаймо. Раз, два, три. Де Крем'янець, де гора? Море скрізь і скрізь вода. Сунулась земна кора, утворилася гора. Моря наче не було, все навколо ожило.
Часів тих збереглись кургани і дивні баби половецькі, а землі наші захищали сміливі, мужні наші предки. Крем'янець для нас святиня, бо кожний закуток гори людською кров'ю окропили у Другій світовій війні. Щороку у травневі дні від факелів гора сія, на честь загиблих та живих на всі віки їм слава.
День Победы! День Победы! День Победы!
Крем'янець вікова святиня, Ізюма славний оберіг, ти вічна пам'ять і даниня, тебе у серці я зберіг.
Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.